Зима та застуди – поняття невід'ємні, тому дві тисячі сімсот хворих за минулий тиждень – ситуація звична, кажуть медики. Тим паче, що ріст не суттєвий, хворих всього на кілька десятків більше, ніж у тиждень перед цим. До епідпорогу області далеко, але поберегтися треба, бо грип реєструють.
При лабораторній діагностиці грипу у нас зареєстровано вісімнадцять випадків грипу, із них два грипу А і шістнадцять грипу Б. Крім того, ще і реєструються і різні, там і парагрип двадцять шість, і аденовірус сорок один.
Листопад і початок грудня суттєво активізували щеплення. Тільки на Тернопільщині вже вакцинувалось понад вісім тисяч людей, а це нуль цілих сімдесят п'ять сотих населення. З такими показниками область п'ята в Україні, бо у відсотках середній показник у державі вдвічі менший. Та чи відвернеться епідемію, медики не гарантують.
В принципі, захворюваність, по ідеї, мала би бути ріст захворюваності, тому що вже пройшло три роки з того періоду, коли було оголошено і епідемію в області, тобто така циклічність характерна і, відповідно, очікувати ми можемо.
Ріст захворюваності на грип та ГРВІ на Тернопільщині медики прогнозують на кінець грудня – січень.